Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. Чи знаєте ви, що кури були одомашнені близько 8 тисяч років тому? З того часу вони стали невід'ємною частиною домашніх господарств та підприємств харчової галузі. Кури – це джерело м'яса та яєць для людей. Яйця містять значну кількість вітаміну Д. Це підтримка здоров'я кісток і зубів. Помірне вживання яєць відіграє позитивну роль у психічному здоров'ї людини. Яйце засвоюється організмом людини на 98%. Як відрізнити варене яйце від сирого? Давайте разом навчимося відрізняти варені яйця від сирих. Ретельно вимила яйця і частину відварила. Поклала на тарілку і забула, на якій з них варені яйця. Жодних проблем. Для наочності я беру одразу по одному яйцю з кожної тарілці. Надала обертовий рух яйцям, енергійно крутнула. Подивіться, одне яйце швидко крутиться, друге повільно. Таким чином перевіряю усі яйця. У сирого і вареного яйця різний склад. У сирому яйці жовток і білок як густа желеподібна рідина, що не пов'язана зі шкарлупою. Тому воно повільно обертається. У вареному яйці жовток і білок тверді, при цьому вони пов'язані зі шкарлупою і обертаються разом із нею. Перевіряємо правдивість припущення. Беру столову ложку і держаком вдаряю посередині яйця. Розкриваю. Бачимо, що це яйце варене. Розбиваю яйце з другої тарілці. Розкриваємо і бачимо, що яйце сире. Отже, ви тепер знаєте, як відрізнити сире яйце від вареного. Чекатиму світлини та відео ваших експериментів. До зустрічі, малята!